Так, заварюю потрошки. Куча машин по різних гаражах. Не пам'ятаю, що я знімав перед цим на цій машині. Значить, да, заварив підпорожник. Заварив, ну, почти заварив, так виставив цей підпорожник. Потім доварю. Заварив підсилювач порогу. Заварив тут. Зараз от тут от латочку поставив підсилювачі на піддомкратник, п'ятку верніше. От. Тепер вирізав підсилювач сюди. Просто купив на металоломі метал двойку. Реально, реально це буде конкретний підсилювач. Тобто в цьому місці поріг згинатися не буде 100%. Так. Значить, доварюю цей підсилювач. Доварюю це і прикидую порожок. Прикидую порожок, ставлю двері, виставляю зазори і все заварюю. Так, ось так заварив підсилювачі. Тепер зараз включу світло. Варю ось тут лонжерон сам зараз заварю, тому що ось іде лонжерон. І тут якраз на латочці це теж все лонжерон. А потім тільки ставиться накладка. <clears throat> Один раз я варив Жигуль, ще років 20, мабуть, назад. І оці всі полості, оця полость, оця, тобто поріг і між ним, вся була залита повністю солідолом. Я коли зняв кришку, поріг, от цей кусок отак відвалився повністю, солідол. Я його почистив, почистив чуть-чуть. І користувався дуже довго. З правої сторони я віддав пару банок товаришу своєму, а з цієї сторони, з другої сторони я користувався сам декілька років. Мабуть, десь він ще остався. Да, так що я хочу сказати. Залили повністю солідолом, що він аж витікав. Але машина все одно згнила. Чому? Тому що при розширюванні і звужуванні метала між солідолом і металом З'являлася прослойка повітря. Воно і повітря, і конденсату. І конденсату не було куди стікати, і поріг просто-напросто. Коротше, вся машина згнила. От і все. Остався тільки солідол. А на солідолі довго не поїздиш. Так, заварюю піддомкратник передній і з лонжероном, і ставлю порожок. Да, цікава робота. Так, ця сторона поварена повністю. Арочка. Автопластилін. Остається доводка заднього крила. Зазори. Тут знизу так. П'яточку приварив. Наперед п'ятку не варив. Діло в тому, що нові машини йшли вже без п'ятки. От. Там просто я підсилив передній лонжерон і все. Да, прийшлось погратись з зазором ось цим, тому що крило нависало, ці двері були наружу. Що я зробив? Тут стояла пластинка, підложила от, під завіс. Пластинку підложили, щоб двері не падали. От. Коли я пластинку зняв, двері почали сильно провисати. Ну, цього мені і треба було. Я просто взяв, вставив от сюди прут між болтом і завісом на дверях прут. І чуть-чуть в такому положенні двері були зафіксовані, і я силою чуть-чуть отак от надавив, і передня, то есть, да, передня нижня петля пішла назад і всередину, і зазорчик без пластиночки став в норму заподлицо з крилом. Да, двері тут ось такі, але це вже Буде інший майстер робити, зварювальник, тому що тут треба міняти низи дверей або цілі двері. Мені ще це ще спрягтись і буде повний капець. Ну, тобто, за це не договорювались. Взагалі багато за що не договорювались, я так роблю частково бонусом. Тепер ставлю машину на колеса. Зараз поставлю її на диск, зніму те колесо, тому що колеса всього три. Переверну її на ліву сторону і буду робити праву. А потім задню частину доводити. Фу. Ріжу. Отаке от барахло. Все гниле повністю. Да, захотів молодість вспомнити, вспомнив. Тепер довго не забуду. Там ще лонжерони під дніщу треба буде підварювати, ну і взагалі передок, ну це вже зовсім інша історія. І так оце підрізаю, все, вбираю і ставлю також підпорожник, підсилювач і поріг. Тут мені повезло, тут я сачкану чуть-чуть. Тут поріг цілий, і там піддомкратник цілий. Повезло. От. Так що я відрізав отак от, крило не буду знімати. І до крила я забабахкаю всю справу. Ну, а там ремкомплектик поставлю знизу, як з цієї сторони. Проварив низ, підпорожник, п'ятку, загрунтував, приміряв підсилювач порогу, вставка. Вставка мощна. Ще буде трошки вставки і залишиться сам поріг. Приварити і зовнішню і внутрішню арку.
Тобі ніхто не заважає почати стрибати вже зараз.
Я вже старенька для цього.
Я думаю, що тут все залежить від ваги і від зросту. У тебе є великі шанси, якщо ще приліпити до тебе такі, знаєш, ходулі.
Я у Кості запитаю, що для цього потрібно робити, але це вже буде згодом, поки ми рухаємося далі, адже у нас скоро буде випуск новин, після якого ми повернемося і розкажемо, то що ж нам покращує пам'ять, тут уже вчені з'ясували пісні якого гурту. І, звісно, ще поговоримо з Іриною Роздобудько, яка днями презентувала свій новий роман.
Дякуємо, Костю, за ці стрибкові інтриги. Чекаємо тебе завтра з новими цікавинками спорту. Ну а в нас на черзі Карна з треком «Маленький». Це не про стрибання.
Так. Поріг заварений. Підпорожник. Все загрунтоване. Ставлю машину на зажими і займаюсь аркою.